Дорогі наші глядачі, сьогодні, як ніколи, ми усвідомлюємо важливість нашої нації, нашого культурного коду. І що найважливіше, це досліджувати справжню історію України для того, щоб цю, це усвідомлення було підґрунтоване, так і ми розуміли велич і цінність кожного із нас як частини історії, великої історії України. І сьогодні ми вам презентуватимемо нову рубрику в «Ранку надії», яка матиме назву, вже має назву «Параграф дев'яносто один», безпосередньо про історію України. І е, перед тим, як ми е, вам розкажемо, про що ця рубрика, до вас запитання. Як ви думаєте, що означає цифра дев'яносто один в назві параграф дев'яносто один нашої рубрики? Напишіть в коментарях свої здогадки, і ми розкриємо вам е, цю таку невеличку таємницю, невеличкий секретик. З нами сьогодні у студії Олена Романова, кандидатка історичних наук і безпосередньо ведуча рубрики «Параграф дев'яносто один». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, раді вас бачити.
Ой, навзаєм.
Як справи ваші?
Все добре, добре, дякую.
Ми дуже раді сьогодні е, презентувати цю рубрику вже після нашої розмови. Всі глядачі зможуть її побачити, ви вже безпосередньо дуже багато працювали також над цим. І справді це дуже на часі, те, що от нам треба е, знати свою історію і щоб це звучало з усіх каналів можливих. Е, найперше таке питання, можливо, я не знаю, чи там вже встигли відгадати наші глядачі, чому рубрика називається «Параграф дев'яносто один»?
Мгм. Так, ну дуже така цікава назва. Команда от працювала дуже довго, було багато варіацій, варіантів. Е, і звісно, що така рубрика мала би позначати всю кра-, е, історичну тематику. Так?
Угу.
І звісно, що кожен з нас навчався в школі. Е, саме тому, е, і ми вивчали параграфи, додому нам задавали параграфи, саме тому рубрика називається «Параграф». Е, цифра дев'яносто один не випадкова також, це символічна дата для нашої країни. Е, здобуття незалежності, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, саме тому останні дві цифри маємо в назві нашої рубрики.
Угу. Клас, так символічно і, і одразу розумієш, про що, бо параграф – це про якесь вивчення, про якусь інформацію, дев'яносто один справді.
Але матимемо все ж таки надію, що параграфи, ті, які декому, але може й більшості, здавалися нудними, е, в нашій рубриці матимуть зовсім інше наповнення і
Так, оживуть.
Угу.
будуть цікавими для нашого глядача. Дуже маємо надію на це.
Для чого потрібна сьогодні ось така рубрика, яку взагалі мету ви вбачаєте в тому, щоб досліджувати історію України? Ми, от як ви зазначили, вивчаємо її в школі, в інституті, тобто вона, в принципі, супроводжує нас як предмет науковий, так?
Але от дещо все одно якісь прогалини відбуваються, так, в нашому розумінні, і коли ми якісь факти дізнаємося, вау, серйозно, такий факт є. Ваша думка от важливості такого напрямку, такої рубрики сьогодні на телебаченні?
Надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Ми живемо в історичний період. Е, насправді такий тяжкий, складний час для нашої країни, час війни. І кожен з нас, як би це не звучало дуже так голосно, має знати історію своєї країни, має знати мову однозначно, е, має знати історію своєї країни для того, щоб не бути обманутим.
Так.
Розумієте, на сьогодні дуже багато фейків. І, до речі, ці фейки ми розкриваємо в нашій рубриці, є окремі теми, які присвячені фейкам. Ми знаходились довгий час, українські землі знаходились довгий час під впливом іноземних держав. Звісно, що впливи зазнали, і тому е, дуже часто е, втрачалися ось такі важливі моменти з історії.
Мгм.
Вони викривлювалися, до прикладу, країною-агресоркою.
Так.
Саме тому для того, щоб бути сучасним, для того, щоб бути модним, для того, щоб бути обізнаним і підтримувати теми загалу, теми, до прикладу, серед своїх друзів, да, часто підіймають теми, не часто, а завжди. Да, ми просто не надаємо цього значення історичним темам, тому потрібно все ж таки знатися. Наголошую на тому, що потрібно орієнтуватися в історії. Ми у своїй рубриці не ставимо завдання достеменно вивчати якісь факти, достеменно розумітися на датах. Ні, ми говоримо про певну обізнаність певних подій, так?
Мгм.
Для того, щоб, знову ж таки, не бути обманутими. Так? Дуже часто закидають, що викривлення, викривлення фактів в залежності від тої правлячої верхівки. Але ж, знову ж таки, розуміння надасть нам змогу критично оцінювати і ситуацію минулу, і ситуацію сьогоднішню.
Угу.
Так, ми розуміємо, наскільки важливо навіть зараз те, що ми проходимо, е, щоб було зафіксовано. І навіть, е, фільм, який виграв, е, е, Оскар, так,
Оскар. Маріо, Маріуполь, двадцять днів у Маріуполі.
двадцять днів в Маріуполі, так, е, слова, власне, е, цього режисера були про те, що для того, щоб не спотворили історію, для того, щоб як воно було, передати. Ми розуміємо, що з минулих століть так у нас не дійшли, так, фільми, якісь документальні, але збереження, е, чіткості і розуміння чіткості сьогодні – це як дивитися через прозоре скло, не бути обманутим, правда, як ви кажете. Привідкрити трішки завісу. От, е, які теми обирали ви, е, для наступних рубрик? Що сьогодні глядачі зможуть бачити в, в тих всіх серіях, які підготовлені?
Ну, загалом, ось, ось теми, які на сьогодні будуть звучати в нашій рубриці, давним-давно мною обрані ось так серцем. Але війна загострила ось ці питання, загострила питання і погляди на історію.
Мгм.
Звісно, що ми будемо говорити про історію Київської Русі. Нещодавний виступ президента країни-агресорки е, надихнув теж на нові теми. Е, Чому надихнув? Е, Тому що дуже багато тем, які на сьогодні стоять гостро, так, які хочеться обговорювати і говорити, що е, ось ці факти, ось ці, ось ці вигадки, про які казав е, в цьому інтерв'ю е, ось цей чоловік, е, на сьогодні є вигаданими, так? На сьогодні є вигаданими.
Так, так.
Ми будемо говорити, звісно, що і про постаті, будемо говорити про видатних особистостей, будемо говорити про видатних жінок, будемо говорити про мову. Сьогодні питання мови дуже-дуже гостро стоїть в нашій державі, але при цьому, при всьому, не піднімати це питання означає не усвідомлювати значущість. Бо країна об-, лише об-, обтиснута кордонами, так? Сьогодні нас обтискають кордон, в кордонах наших. Це, е, скажімо, без ознак держави. Так? Ми говоримо про те, що мова, культура, наша історія, так? Це все наповнює, так, нашу країну і робить нас народом. Так? Ось так.
Угу. А яке взагалі значення історія має для практичного життя е, України, ну, в принципі, напевно, людей, так, тому що ми бачимо е, в різних країнах насправді е, дуже цінують свою історію. Коли ми дивимося на Францію або на Англію, вони настільки е, зберігають, і там, мені здається, просто кожен англієць або француз, він знає дуже багато таких важливих моментів, які підкріпляють ось е, саме, не знаю, захоплення тим і гордість тим, що я француз, або я англієць, або я іспанець, португалець і так далі. Для українців чому важливо розумітися на історії для нашого практичного сучасного життя? Тому що історія, може хтось сказати, це минуле, навіщо мені жити минулим? Чи має це значення для сучасності?
Однозначно, ми маємо розуміти про те, що е, є, кожен з нас, да, є частиночкою історії.
Мгм.
Е, і розглядати історію саме під таким кутом. В ті часи жили такі самі люди, так, вони творили, про них ми маємо знати, про них ми маємо говорити. Звісно, що в нас є такі прекрасні сторінки, як доба козаччини, так?
Мгм.
Те, що надихає нас, так, те, що, коли говорять про те, що ми козацького роду, до прикладу, ми маємо цим всім пишатися, так, пишатися, але, звісно, що є трагічні сторінки з історії України, на яких ми маємо робити висновки. І, звісно, що не зупинятися, а уроки історії нам мають засвідчити те, що ми маємо не зупинятися, не оплакувати своє минуле, так, а вставати і боротися. До прикладу, те, що ми робимо зараз. Насправді, історична наука на сьогодні, на сьогодні вона розвивається з новим подихом. Вийшла за рамки ось того, цієї радянщини. Ми можемо відкрито говорити про теми, які насправді є очевидними, так? Те, що е, нахваляє нас як українців, як народ. І це прекрасно, це здорово. Ми розвиваємося крізь призму власної історії, власного світобачення, розкриваємо своїх героїв, так? А не, не накладаємо на них якісь негативні образи, так як це було і з Степаною Бандерою, е, Степаном Бандерою, так як з Богданом Хмельницьким.
Мгм.
Ми маємо знати своїх героїв в лице і пишатися цим. Це робить нас е, розумними, обізнаними і вартими жити у вільній країні.
Мгм.
Я б ще е, додав тут, знаєте, для себе, я коли цю, цю тему розкривав якось, ну, ще особливо, напевно, це стало гостро під час е, Великої війни повномасштабної за останні два роки, що ми почали цікавитись цими моментами. А я зрозумів, наскільки знання історії і культури е, і інших аспектів держави е, повертає е, мене до відчуття гордості, а не знецінення, тому що ми відчували себе в чомусь е, другим сортом, як то кажуть, так? Тому що, ну що наша, ну що та Україна, ну є ж глобальніші більше, а потім ти досліджуєш, ти розумієш, що ні, я маю чим пишатися. І другий момент, який я для себе в якийсь момент усвідомив, часто люди кажуть, ну, історія не важлива, важливо, що твориться сьогодні, так? Якби історія була неважлива, в нас би не хотіли її забрати і привласнити її, так? А ми бачимо, що дуже багато фактів історії нашої країни, її величі, її досягнень привласнені сусідньою країною, яка сьогодні це краде. Якщо це не важливо, навіщо е, цього позбавляти? І мови так само. Е, тому от для себе я, напевно, відкрив з цієї сторони важливість історії для сучасності нашої.
Так працювала насправді радянська ідеологія, так? Вкладали в мислення загально прийнятий якийсь зразок, так? І щодо історії, і щодо мови. Відповідно, на сьогодні ми маємо від цього відходити. Відходити і розуміти, що ми маємо самі осмислювати і робити висновки. Власне, із соцмереж ми бачимо, що більшість українців так і робить. Саме тому дискусії під якимось там важливим питанням, важливою подією розгораються з дуже великим розмахом.
Мгм.
І це все позначає прогресивність нації.
Угу.
От ви класну думку зазначили, що ми маємо брати якісь уроки з історії, якісь висновки робити, і це нам допомагає, е, там жити в, е, зараз в сучасності, розуміючи, яких помилок припускалися по-, наші попередники, так, які навпаки були досягнення. Так от, як на вашу думку, які важливі уроки можна вивчити з минулих подій, власне, української історії?
Ну, в світлі сьогоднішніх подій, в світлі, в світі війни, такої жахливої із країною-агресоркою, ми маємо все ж таки розуміти, наскільки складними є взаємовідносини з цією країною.
Мгм.
І заглибившись в минуле, от візьмемо, ми вже згадали про Богдана Хмельницького, про національну визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького, ми візьмемо, до прикладу, Переяславську раду, Березневі статті, і тут же Ці договори позначали договори між козацькою країною і Московською, Москвою, так? Московською державою. І надалі ми бачимо, що тут же той союзник в лиці московського царя, він все ж таки зраджує і Віленським перемир'ям, показує, що перемир'я із Богданом Хмельницьким, союзницькі відносини нічого не значить.
Мгм.
Сьогодні ми бачимо так само, так, дуже швидко забуваються домовленості, так, які були на перших, на першопочатку сьогоднішньої війни. І бачимо, що з такою ж силою будь-які домовленості втрачають своє значення, не маючи для, для цього будь-якого підґрунтя.
Мгм.
Так само ми маємо розуміти значення мови, так? Ми говоримо про безліч, безліч заборон, згадаємо там лише Валуєвський циркуляр, Емський указ, заборони мови. Говорили про те, що української мови ніколи не було і не буде. Якщо ніколи не було і не буде, то навіщо забороняти того, чого немає? Ось таке питання має виникати уже українців сучасних, думаючих, тих, які хочуть жити у власній державі.
Мгм. Мгм.
І цих заборон ціла купа. Ми можемо відкрити зараз інтернет-ресурси, і там буде величезний перелік. Ми називаємо лише там основні. Ось таким ось чином. Ми маємо розуміти, що ми гідні своєї держави і все ж таки з такою обережністю відноситися до і розуміти суть цих, розуміти, з ким ми домовляємося. Якщо ми все ж таки говоримо про якісь домовленості і все ж таки сою, ну, домовленості із країною-агресоркою.
Мгм.
Угу. Я отак спостерігаю взагалі на останні два роки, того, що від... Чому говорити тільки навіть про останні два роки, все ж таки, напевно, останні десять років, тому що а, от ви згадали вже так інтерв'ю, е, е, так би мовити, правителя терористичної країни,
Мгм.
Так.
так, агресорки, е, де він ссилається, посилається на певні історичні події, їх викривляє. І якщо подивитись протягом всіх десяти років, а саме з його вуст дуже часто йде апеляція до історичних фактів. І я розумію, що історія, вона стала зброєю.
Так.
А як сьогодні ми, українці, можемо теж ем, використати свою історію, справжню історію для того, щоб наблизити, ну, будемо говорити такими голосними словами, перемогу, так, тому що перемога ж йде мова не тільки про фронт безпосередній, де йдуть бойові дії, а перемога йде і боротьба йде в контексті ідентичності, в контексті усвідомлення своєї національної ідеї.
Де місце в цьому процесі історії і знання її сьогодні для нас?
Е, Так, ну сьогодні історія має звучати. Сьогодні історією мають бути ціка- цікавитися не лише історики, політики і так далі, а переважна більшість населення. Ми говорили, що це зброя, так, інформація, це інформація, так, якою мають послуговуватися кожен. Е, Звісно, ви, е, от е, ще ще раз ми згадали е, те інтерв'ю, е, і е, е, воно викликає надзвичайно багато негативних емоцій, е, навіть у тих людей, які так посередньо до історії мають відношення. Так, у істориків то взагалі е, дуже складно переглядати, е, тому що абсолютна неправда, абсолютна, ем, Абсолютно неправда маємо в цьому інтерв'ю. І наскільки людина готовилася, готувалася до е, цього інтерв'ю, до цих вигадок, е, ну, просто вражає, просто вражає викривлення фактів. І бачите, е, в Росії сприймають, сприймають цю інформацію, так, тому що не знають історію, не цікавляться, не цікавляться. Радянщина впливає. Ми сьогодні маємо все ж таки цікавитися, ми маємо послуговуватися історичними фактами, е, просто сприймати, е, от, е, слухати нашу програму, так, е, наближати перемогу ось таким ось чином, вступати в якісь дискусії за дружнім, за дружньою бесідою, так, за, е, с-, в-, там, в сі-, сімей, в сімейному колі. Ми несвідомо звертаємося до історії. Це насправді пригадуємо, як було, як є, порівнюємо, представники різних поколінь порівнюють.
Мгм.
Тому, розумієте, це, е, те, що є поза нашою свідомістю, але ми до цього прагнемо. Е, Я завжди розповідаю про те, що коли ми приїздимо до будь-якого міста, е, м, відвідуємо будь-яку країну, ми одразу розуміємо, що нам потрібно піти на екскурсію.
Мгм.
Нам потрібно, е, вивчати, що тут розміщено, і до чого приурочено ось, е, цей захід, або що це за пам'ятка. Е, тобто це наша потреба несвідома.
Мгм.
Ми на цьому, цьому не да-, не даємо значення, але це є наша, е, потреба знати історію свою найперше, а надалі вже історію світових пам'яток і
Мгм.
Угу.
всесвітню історію. Тому, е, потрібно надавати цьому сьогодні значення. Я маю надію, що така мода на знання історії, е, буде в нашій країні процвітати, е, і українці матимуть інтерес.
Дуже дякуємо вам, е, друзі. Ну, подивіться, це ж класно знати свою історію. Це ж те, що нас надихає, і ми розуміємо, хто ми, куди нам треба рухатися. Ми розуміємо, яка є реальність крізь чисте, прозоре скло. І це ж дуже важливо сьогодні, так?
Тому ми раді зараз представити вам рубрику «Параграф дев'яносто один», де, е, саме ведучою цієї рубрики і авторкою всіх текстів є Олена Романова, наша гостя, кандидатка історичних наук. Тому, е, ми вас зараз вже вітаємо з цією
Дякую.
Так.
прем'єрою. Ми
Дякую.
Готові дивитися на
вам дуже
Так.
прем'єру? Так.
вдячні за вашу працю. От це все для блага українського народу.
Однозначно.
І ви велика молодець. Друзі, давайте дивитися, підтримати у коментарях і знати свою історію.